У нас сьогодні замовлення є у храм вісімнадцять метрів класнючої доріжечки. Подивіться, і ми зробили виріз на вісімнадцяти метрах і зараз будемо його зашивати. Давайте покажемо виріз, хлопці. Ось такий буде виріз, щоб можна було підходити до вівтаря, я так розумію. Подивіться на доріжечку. Доріжечка просто класнюча, шикарна доріжечка. Висота ворсу тут йде десять міліметрів. Подивіться, який ворс. Просто я буду заздрити тим, хто буде ходити по такій доріжці. При тому взутий. Шикарна доріжечка з золотистими вензельочками, бежево-коричнева окантовочка, бордова серединка, дуже нарядна доріжечка, виглядає просто неперевершено. Ну і, звісно, основа. Подивіться, основа в неї йде коврова. І насправді, насправді тут вісімнадцять метрів. Подивіться, який величезний рулон. Доріжки є для будь-яких потреб. Доріжки є для кухні, доріжки є для зали, доріжки є для храму, доріжки є для дитячих кімнат, для дитячих садочків, доріжки є для побутових потреб на гумовій резині жорсткі, що можна ходити взутими. Обов'язково звертайтеся, доставочка безкоштовна, всього-навсього від тисячі гривень. Величезний вибір, а вон вдалі Дарничанка від трьохсот п'ятдесяти гривень. Килими України.